Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Євангелія від святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сказав же Господь ученикам своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує його майно. І, покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт про управительство твоє, бо ти не можеш більше управляти. Тоді управитель сказав сам собі: що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління дому. Копати я не можу, просити соромлюся. Знаю, що зробити. Коли буду відсторонений від управління домом, хай приймуть мене у своїм дом, у свої доми. І, покликавши боржників господаря свого, кожен сказав: скільки ти винен господареві моєму? Він сказав: сто мір оливи. І сказав йому: візьми свою розписку і сідай скоріш, напиши п'ять, скільки винен. Пшениці. І сказав йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив господар управителя неправедного, що мудро зробив, бо сини віку цього розумніші від синів світу в роді своїм. І я кажу вам, здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічні обителі. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Отже, якщо ви у неспро... неправедному багаті не були вірні, хто ж довірить вам істину? Якщо в чужому не були вірні, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові й мамоні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вже ми розважали над тим, що Святе Писання дуже часто має сторінки, які важко розважати, які вже взагалі важко розуміти. Часами здається, що Святе Писання якби суперечить саме собі на деяких сторінках. Але це лише є така осудження чи думка така дуже необдумана. Святе Писання не може суперечити саме собі. Святе Писання – це є Слово Боже, яке не тільки не суперечить собі, але яке завжди є актуальне. Завжди. Жодна книжка в світі, жодна, назвімо, конституція, жодне правило, воно не настільки є актуальне, наскільки актуальне є Святе Письмо. Отож, сьогоднішній уривок Євангелія, який подає для нас сам Господь, показує нам управителя, який не зовсім чесно управляє тим, що йому дано. Господар домом, котрого управляє управитель, побачивши цю несправедливість, сказав: розрахуйся з того, чим ти управляєш. І ось тут я хочу, щоб ми побачили те, що, можливо, на що не звертаємо першу увагу. Кожний з нас має в своєму житті обов'язки. Родинні, на роботі, служінні. Ці обов'язки мали початок, адже хтось мені довірив щось чи когось. Але якось ми ніколи не думаємо про ті обов'язки, про ці обов'язки, що колись ми за них маємо здати рахунок.
Що колись те, що мені довірене, воно завершиться. І ким би я не був, що б я не чинив в світі, ну бо хтось більше має обов'язки, хтось менше. Святе Писання каже, кому менше довірено, будуть менше запитувати в нього, кому більше довірено, будуть більше запитувати. Але чомусь людина не думає про те, що прийде хвилина, коли скажуть йому: здай рахунок зі свого служіння чи зі своєї роботи. І ось коли приходить ця хвилина, дуже часто людина заламує руки. В даному випадку бачимо це, як управитель досить хитро підходить. Коли мене звільнять, копати не хочу, не можу, жебракувати стидається, щоб мене прийняли потім в такий, якби нечесний спосіб, завойовує собі довіру у своїх ближніх. І управитель, господар, похвалив цього нечесного управителя. Похвалив за те, що його, власне, мав таку мудрість, життєву мудрість, щоб не був відкинутий. Відкинутий своїми ближніми. Важко це зрозуміти, що дійсно, що Ісус Христос нас заохочує до такого. А більше того, чуємо, як Господь каже, що збирайте або шукайте собі несправедливою мамоною друзів тут на землі. Але попереджує, що не можете служити Богові і мамоні. Та людина, котра має, та людина, котра має більше, можливо, ніж потрібно, що вміла поділитися з іншими. Але ніколи ці речі або осіб не ставила на рівні з Богом. Ніколи. Такі слова, які, можливо, кожен з нас скаже, що вони не стосуються до мене.
Не можете двом панам служити. Хто з нас каже, ми не служимо двом панам? У нас один є Господь, один є Бог, якому ми віддаємо пошану. Але коли я заглиблююся в своє серце, і чи дійсно скажу, що я лише Богові віддаю пошану? Святе Писання містить такі слова, що Бог є заздрісний, Бог є ревнивий. Він хоче, щоб пошану дійсно віддавали тільки йому, а не лише офіційно, якби йому, а крадькома ще і віддавали пошану чомусь іншому. Тут <clears throat> Святе Писання каже досить конкретно: не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це в значенні божка. Не можете. Бо або одного будете любити, а другим погорджувати, або то інше будете шанувати, а Бога відкидувати. Так каже Святе Писання. І так дійсно є в нашому житті. Ми так звикли до того говорити, що є щось офіційне і є неофіційне. Для Бога немає офіційного, неофіційного. Бог знає наше серце. І Бог знає кожного з нас, що на превеликий жаль, часами я ставлю якусь річ, якусь особу, може не на рівні з Богом, але все ж таки забираю цієї слави у Бога, а віддаю більше для цієї речі чи особи. Що говорить катехізис католицької церкви про створіння людини? Для чого Бог створив людину? Для того, щоб людина його прославляла. Це єдина ціль. А Бог створив нас на свою подобу, дав нам душу, дав нам вільну волю. І хоч і Бог хоче, щоб ми це вільно вибирали про славу Його. Вільно. Не змушено. Адже, напевно, Бог міг би зробити стільки безліч можливостей, щоб людина, яка прославляє Бога, відрізнялася від тієї, яка не прославляє. Натомість ми побачимо, що кожна людина в світі має рівні умови. Я маю на увазі в прославленні Бога. Кожна має рівні умови. Лише вже від людини залежить, чи дійсно я буду прославляти Бога, чи дійсно я його буду цінувати понад усе.
І я все зроблю в житті, навіть як говорить сьогоднішнє Євангеліє, навіть, можливо, всі варіанти зроблю, щоб не бути відкинутим. Коли скаже управитель, здай рахунок зі свого служіння, служіння в родині, служіння в суспільстві, здай рахунок. Різними способами я буду старатися, лише щоб не бути відкинутим. Тож, дорогі, нехай ці слова Святого Писання будуть для нас такими словами, які ми дуже добре розуміємо, що дійсно не можна двом панам служити. Що нашим Господом нехай буде лише Бог, Сотворитель світу. Він нам дав все. Він нам дав життя, цей відрізок часу, як ми називаємо, від нашого народження до хвилини, коли ми відійдемо з цього світу. І не знаємо, коли буде ця хвилина, коли Господь скаже, здай рахунок зі свого життя. Щоб для нас це не було несподіванкою. Вже тепер я маю здати. Нехай, коли кожний з нас стане перед Господом Богом, почує ці слова, які ми так часто чуємо, але слова насправді спасенні. Слуго вірний і добрий, слуго вірний і добрий, війди в радість твого Господа. Щоб ми в нашому, в нашому житті всі можливості використали для того, щоб прославляти Господа Бога. І лише Йому одному віддавати честь і шану. Амінь.